Шинобі – це основна сила Всесвіту Наруто. Щоб ця сила не вийшла з-під контролю, її загнали в жорстку систему, яка визначає кожен аспект життя шинобі, яке нерозривно пов'язане з війною, політикою, служінням та постійним розвитком власних навичок. Захищати селище, виконувати накази верхівки, успішно завершувати місії – це лише мала частка обов'язків шинобі. Попри весь героїзм, їхнє життя супроводжується трагедіями, самотністю і болем. Тож сьогодні ми поміркуємо над тим, чи справді шинобі – це раби, чи можливо знайти вихід із цієї системи і стати вільним, і яке воно насправді те життя шинобі. В цей нелегкий час не забуваймо також про воїнів з нашого реального світу. Хлопцям з підрозділу п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка для виконання бойових завдань потрібен автомобіль. Ціль – сто шістдесят тисяч, з яких сто десять тисяч уже зібрано, тож залишилось ще небагато. Давайте допоможемо їм хто чим може, аби вони надалі могли боронити нашу Україну. Посилання на банку знайдете в описі до відео та у закріпленому коментарі. Система прихованих сіл побудована таким чином, що для більшості шинобі немає іншого вибору, окрім як бути частиною цієї структури. Шинобі повинні бути вірними своєму селищу. Будь-яке запроданство карається смертю, тому їх ще з самого дитинства привчають до служіння батьківщині. Діти змалечку вступають до академії шинобі, бо так набагато легше формувати з них дисциплінованих, слухняних та відповідальних воїнів, які готові жертвувати собою задля блага села. В академії дітей вчать, як виживати та долати страх смерті, тож замість дитинства, сповненого свободи і радості, вони отримують сувору дисципліну і навчання, яке готує їх до життя солдатів. Після випуску з академії діти стають генінами і розпочинають виконання своїх місій. Адже шинобі – це не лише військо, це ще й робоча сила, яка забезпечує економічне благополуччя села. За виконання місій селище отримує грошову винагороду від клієнтів. Місії бувають найрізноманітніші. Це фізична праця, обов'язки охоронця, збір секретної інформації, повернення викрадених предметів, скоєння вбивств, участь у війнах тощо. Не завжди місії відповідають навичкам шинобі, адже ми знаємо приклади, коли дітей без достатньої підготовки посилали на передову, де вони гинули. Місія Наруто в країні хвиль також була занадто небезпечною для тодішнього рівня команди номер сім, хоча вони й могли відмовитися від її виконання, оскільки Тазуна применшив небезпеки, пов'язані з його охороною.
Але це яскравий приклад того, що ніхто особливо не слідкує за тим, щоб робота ніндзя відповідала його рангу, бо ніхто не може дати гарантії, що замовник розкрив всі деталі справи. Тож, як наслідок, діти шинобі або гинуть, або часто отримують психологічні травми, які залишають відбиток на подальшому їх житті. Бо сама робота шинобі сповнена небезпек, кожна місія може бути останньою, і вони завжди ризикують, захищаючи село чи виконуючи накази. Багато шинобі змушені жертвувати особистим життям заради своєї місії. Ніхто не обіцяє шинобі довге життя чи спокійне існування. Навіть Хокаге, лідер селища, часто жертвує собою, аби захистити цивільних мешканців. Тож більшість шинобі помирають у боях або стають жертвами політичних конфліктів. Політика – ще один інструмент, через який система перетворює шинобі на рабів. Селище використовує шинобі як розмінну монету в міжнародних конфліктах і політичних інтригах. Прикладом є ситуація, коли Коноха, щоб запобігти розвитку конфлікту з селищем, прихованим у хмарах, пожертвувала Хізаші. Також шинобі часто відправляють на війну, мотиви якої є не зовсім зрозумілими. Прикладом є боротьба Конохи та інших країн за ресурси і території. Це постійно створює цикли ненависті між населенням. Нагато, який бачив смерті близьких і руйнування свого села, став символом того, як політичні маніпуляції знищують життя шинобі і породжують нові конфлікти. Думку ж самих шинобі мало хто слухає, бо система шинобі в Коносі доволі ієрархічна. Кожен підпорядковується каге чи старійшинам села. Шинобі зобов'язані виконувати всі накази, навіть якщо це перечить їх особистим принципам. Водночас верхівка далеко не завжди прозора у своїх діях і рідко пояснює мотиви своїх рішень. Керівництво Конохи нерідко ставило благо села вище за долю окремих шинобі чи навіть цілих кланів. Данзо і старійшини використовували шинобі як інструменти для досягнення власних цілей, часто нехтуючи моральними наслідками. Трагедія клану Учиха є яскравим прикладом цього. Ітачі знищив власний клан, виконуючи наказ, щоб уникнути громадянської війни. Він пожертвував своїм життям, репутацією та щастям заради села, яке згодом його зневажало. Ще один приклад – це Кабуто і Ноно. Коли вони стали непотрібні селищу, їх просто вирішили ліквідувати. Здається, що влада постійно вмішується у життя шинобі, але не там, де це дійсно потрібно. Адже коли справа стосується устрою в клані Х'юга, то чомусь ніхто не вмішується, а просто спостерігають над тим, як головна гілка поневолила побічну. Система шинобі також створює умови для нерівності.
Особливо талановитих шинобі зазвичай високо цінують, дають їм найскладніші місії та покладають великі сподівання. Однак це створює жорстку конкуренцію, менш здібних часто недооцінюють, змушуючи їх докладати неймовірних зусиль, щоб довести свою цінність. Яскравим прикладом є Рок Лі. Не маючи здібностей до використання нінджутсу чи генджутсу, він за допомогою наполегливої праці досягнув рівня найсильніших шинобі. В цілому усі шинобі постійно повинні важко тренуватися, щоб удосконалювати свої навички та бути завжди у формі, аби відразу бути готовим до виконання чергового завдання. Взагалі світ шинобі – це середовище, де сила визначає статус, а слабкі змушені залишатися позаду. В цьому середовищі, навіть зі звичайного екзамена на чуніна, який має перевірити знання дітей, роблять шоу, яке має продемонструвати силу селища перед іншими країнами. Але це не означає, що сильним шинобі простіше живеться, ніж слабшим. Бо наступне, з чим можуть зіткнутися всі шинобі, це суспільний осуд. Цивільні можуть висміювати як слабких та безталанних, так і можуть зневажати сильних та відважних. Здавалося б, шинобі – це захисники селища, і мешканці повинні ставитися до них із вдячністю. Але згадаймо історію Сакумо. Провал місії призвів до того, що він був розкритикований жителями Конохи і навіть тими, кого він врятував, що призвело до сумних наслідків. При цьому ніхто не має мук совісті, нам не показують, як суспільство рефлексує чи визнає свої помилки. Все ж, попри численні виклики, життя шинобі також має свої переваги. Володіння чакрою і бойовими техніками надає їм величезну силу і можливості. Вони здатні змінювати хід подій, рятувати інших і навіть впливати на долю світу, як це зробив Наруто. Видатні шинобі, як Хокаге, залишають слід в історії і пам'яті майбутніх поколінь. Їхні імена стають легендарними, а вчинки надихають наступників. Але все це завжди супроводжується жертвами, як фізичними, так і моральними. Тож у кожного свій вибір – жити безпечно, але залежати від захисту інших, або боротися за свободу і вплив, постійно ризикуючи. Деякі шинобі намагалися знайти свободу навіть у таких умовах, але такі приклади рідкісні і часто все одно супроводжуються самопожертвою. Джирайя вирішив бути мандрівником і письменником. Він відмовився від посади Хокаге. Джирайя – це приклад шинобі, який намагався жити заради своїх ідеалів, але врешті він все одно пожертвував собою заради інших. Саске Учиха пішов проти системи, щоб слідувати власним переконанням, але зрештою все одно залишився на побігеньках у Конохи. Однак його друг Наруто, ставши Хокаге, намагається хоч якось змінити цю систему. Тільки один Орочимару, попри всі правила та закони, завжди обирає себе.
Отже, шлях шинобі – це баланс між рабством і свободою, між честю і тягарем обов'язку. Для сильних це можливість змінити світ і здобути славу, але для багатьох інших це важкий тягар, де щастя стає недосяжною розкішшю. Бути шинобі – це вибір лише найсміливіших, бо вони готові взяти на себе відповідальність за інших. Водночас цей вибір змушує багато чим жертвувати. А чи є сенс в тому, щоб жертвувати? Це вже залежить від кожної окремої людини. Для одних це можливість залишити спадок і захистити тих, кого любиш. Для інших це замкнене коло, з якого немає виходу. Свобода для шинобі – це не втеча від системи, а здатність зробити свідомий вибір у межах навіть найжорстокіших обмежень. І саме це робить їхню долю настільки унікальною, трагічною та водночас величною.